Ну і детальніше про цю Паризьку декларацію і про подальші сьогоднішні перемоги говоримо. Допомагає розібратися в усьому Михайло Пашков, співдиректор програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю вас, радий приєднатися до ефіру.
Пане Михайле, будемо по пунктах оцю Паризьку декларацію розбирати. Але перше хотіла розпитати вас той факт, що американська делегація не підписала цієї декларації. Це зрада чи це просто не було кому підписувати? Бо від Сполучених Штатів не було ні там представників уряду, є спецпосланець Віткоф і спецзять Кушнер. Все, більше нікого немає. Чи мали вони підписувати цю декларацію?
Ні, ну тут йдеться про скоріше про європейський вимір безпеки. І тому саме попередньо вже саме було неодноразово наголошено, що Сполучені Штати посідають окрему позицію і окремі напрями надання гарантій. От, і тому я думаю, що тут саме йдеться про це з одного боку. З іншого боку, Сполучені Штати зараз зосереджені на деяких інших документах. Це стосується і окремих гарантій з боку окремо Сполучених Штатів. От, і от програма відновлення України економічна. От, і там є, що очевидно, має бути документ про алгоритм запровадження заходів. От. Ну і головне, про що ви вже казали, це мирний план з 20 пунктів, який сьогодні остаточно не з'ясований. І тому це ключова тема подальших перемовин. Якщо знаєте, варто додати, що ці ж перемовини сьогодні тривають ще. От, тому ми сподіваємося на якісь ще додаткові рішення і інформацію.
Ну да, до вечора чекаємо. З того, що вчора підписали, ну такий гучний був захід. Ця Паризька декларація, її текст вже є на сайті Офісу президента. Я звідти, власне, і брала ці пункти. Пункт перший – це участь у запропонованому США механізмі моніторингу і верифікації припинення вогню. Європейці мають бути туди залучені, створять систему безперервного надійного моніторингу припинення вогню. А як воно на практиці буде реалізовано? Нагадую нам всім ще раз, що від 2014 року працювала місія ОБСЄ, і ну наскільки ефективна вона була, питання відкрите залишається.
Да, ви дуже, дуже добре, що ви згадали якраз про місію ОБСЄ спостережну тоді саме на Донбасі. І цей досвід тої місії, знаєте, він неоднозначний. От, там багато було проблем, і з одного боку, і через те, що місія переважно підраховувала там сотнями порушення правил, от, які, в принципі, мали б бути, дотримувалися. От, тобто тут має бути зовсім інша концепція, інша ситуація. Ми з вами читаємо загальний такий нарис, да, про це моніторингову місію, яка буде, вона конкретна, саме вже час покаже. І, знаєте, завжди дьявол кроється в деталях, як так кажуть. От, і ми подивимося, тут важлива участь Сполучених Штатів. Моніторинг завжди має бути, знаєте, базований в тому числі на космічній розвідці, от на дуже таких передових технологіях, які є у Сполучених Штатів. Оце складова, оце була б дуже важливо. Я хочу підкреслити, що якраз моніторингова місія, моніторинг має першочергове значення і надзвичайно важливо через те, що Росія, знаєте, вона завжди запроваджувала і в дипломатичній практиці, і на землі численні провокації. От, і тому тут дійсно дуже важливий всеосяжний і чіткий контроль.
Окрім американської, так як ви згадали, космічна розвідка, буде представлена спецкомісія, яка буде створена для розгляду будь-яких порушень, для визначення відповідальності. Ця комісія, вона де буде фізично знаходитися? На лінії розмежування, хто в неї буде входити? Ну, тобто, чи вони, я не знаю, будуть там той зі слів, з відео, як воно працюватиме? Все одно там має хтось перебувати ж.
Ні, ну звичайно, це деталі, розумієте? Ми з вами зараз говоримо про певні загальні речі, які окреслені в цій декларації. Я підкреслю, що це декларація. Більш конкретика буде, очевидно, пізніше. От, але ще раз маю наголосити, ця місія має дійсно саме принципово важливе значення з одного боку. З іншого боку, давайте все враховувати ще те, що в цілому ця декларація, вона передбачає різний рівень участі різних країн. Ну, наприклад, Німеччина готова надати збройні сили, в тому числі, але на території НАТО. Туреччина готова сприяти максимально безпеки в Чорноморській акваторії і розмінуванню. От, на конкретну присутність військову готова Великобританія і Франція. От, інші країни визначатимуть в залежності від своїх юридично-законодавчо-правових норм рівень участі в цій декларації. Це очевидно, і про це казав президент України. Оце буде визначати в тому числі і участь цих країн і в моніторинговій місії, і в інших п'яти, чотирьох пунктах, які окреслені в цій декларації. Я маю на увазі підтримка Збройних сил України і по інших напрямах.
А почекайте, а підтримка Збройних сил України, чим воно буде принципово відрізнятися від того, що є зараз? Більше буде внесків, більші закупки будуть. Чим воно має відрізнятися від того, що наші партнери вже дають сьогодні європейські?
Ну, тут справа в тому, що, по-перше, ЄС запровадила ряд оборонних проєктів і програм. Є програма ПУР, як ви знаєте, є програма СЕЙВ, от, які передбачають військову, військово-технічну і фінансову підтримку, в тому числі Україні. От, тобто це триватиме по різних напрямах. І це буде конкретизовано в тому числі через механізм НАТО, наскільки можна саме так орієнтуватися. От, і в тому числі через програми Європейського Союзу, ну і, безумовно, за участі Сполучених Штатів. От, тобто це така, знаєте, багаторівнева, багатовекторна така буде підтримка, і це буде визначатися в залежності від, я ще раз підкреслюю, в залежності від налаштованості і нормативно-правових умов кожної країни окремо.
Багатонаціональні сили для України. Ви сказали, що якби точно підтверджено, що готові надати війська Британія і Франція. А питання умовно тренування наших військових на території інших країн теж це ж зараз відбувається вже. Чи це входить в цей пункт третій чи ні?
Є, існує, існувала і буде існувати окрема програма Європейського Союзу стосовно тренування військових. Вона здійснюється вже достатньо тривалий час. І тут важко, я зараз не можу сказати, скільки пройшло тисяч українських військових в цих тренувальних таборах, які розміщені на території ЄС, але ця програма, вона є, вона існує. Це окремий напрям. Зараз йдеться про многонаціональні сили, які мають бути в перспективі розміщені на території України після завершення бойових дій.
Пункт 4 – це зобов'язання щодо надання підтримки Україні з метою відновлення миру у разі майбутнього збройного нападу з боку РФ. Це, я так розумію, драфт європейських гарантій безпеки, чи ні?
Да. Я думаю, я з вами тут певною мірою погоджуюсь, ну, певною мірою. Це драфт, він в тому числі нагадує на, знаєте, таке нагадує положення окремих угод, які були укладені Україною з рядом європейських країн, угоди про співробітництво в сфері безпеки. От, там тоді теж лунало, бо була саме зафіксована така приблизна позиція. Тут, звичайно, тут теж це все має бути конкретизовано і здійснено внаслідок, от я ще раз підкреслюю, рівня участі цих країн, якою має бути реакція, відповідна реакція на чергову російську агресію, от, або ну, саме провокації з боку Росії. Ще раз підкреслю, що це складова. Складова, то, що підписано в Парижі, це складова великого пакету документів, який ще знаходиться в стадії обговорення. І це дуже важливо.
Останній п'ятий пункт – це зобов'язання поглиблювати довгострокове співробітництво з Україною у сфері оборони. Це спільне виробництво, озброєння більше нас, чи ми ділимося своїми технологіями. Тут про що може, як на практиці це може виглядати?
Ви знаєте, якщо подивитися на от події лише грудня, то є ряд дуже важливих кроків, які були здійснені і українською стороною, і нашими європейськими, в тому числі партнерами, про співробітництво в сфері безпеки, в сфері виробництва озброєнь і з Німеччиною, з Іспанією, з країнами Балтії, з країнами Скандинавії. Тобто це дуже широкий спектр кооперації і партнерства українського ОПК і систем виробництва зброї Європи, в тому числі. Я просто хочу додати те, що от в цьому заході в Парижі брали участь також і Туреччина, Австралія, Нова Зеландія, Японія. От, і для нас, в принципі, важливо розширювати цей ринок кооперації в воєнній сфері, в сфері виробництва зброї, не лише з ЄС, от, а й з іншими країнами світу, в тому числі я маю на увазі і Канаду. От, ну, безумовно, йдеться про закупки озброєння у Сполучених Штатів. Це теж один з пріоритетів, якраз програма «Форвард» на це і розрахована.
Це декларація як база, так? Це лише декларація. Я так розумію, що ратифіковувати її не треба буде урядами і парламентами. І який буде наступний крок після неї? Чи можливо, чи передбачається долучення інших країн?
Ну, вона, я так розумію, вона відкрита для ця декларація до підписання. Інші країни можуть приєднатися до цієї декларації з одного боку. З іншого боку, є в цій декларації є таке положення, що вона країни беруть на себе юридично зобов'язуючі обов'язки. От, тому цей пункт теж слід мати на увазі. Це не просто декларація, знаєте, яка підписана, яка потім має буде узгоджена і пройти внутрішні процедури, наскільки я розумію, наскільки казав про це президент України. Але ще раз підкреслю, для нас тут для нас важливо от пройти цю фазу переговорного процесу. Вона дуже важлива, безумовно. Вона свідчить про І консолідацію, і готовність Європейського Союзу і країн Європи саме дійсно допомагати Україні і воєнно, і фінансово, і гуманітарно, і в інших сферах. От, але це етап. І нам далі треба рухатися далі, і в тому числі вести подальші перемовини з Сполученими Штатами, це важливо. І потім виходити вже на ну, узгодження так, мирного плану 20 пунктів. Оце буде така певною мірою фіналізація цього процесу, але ну, це залежатиме від позиції країни-агресора. Безумовно, від того, наскільки буде посилюватися і зміцнювати тиск на путінський режим.
А я от хотіла розпитати, у мене теж було це запитання підготовлене, а що далі? От умовно, ми готуємо цю декларацію, готуємо окремий документ там зі США про гарантії безпеки, бо в цій Паризькій декларації гарантій безпеки від США немає, це, очевидно, має бути якось окремою угодою. А які в Європи план Б і у США, якщо Путін не погоджується або продовжує тягти час, як він це робить зараз? От що ми тоді робимо далі всі разом?
Ви знаєте, як на мене, то тут надзвичайно принципово важливим для України є максимально швидка і всебічна військово-політична інтеграція до Європейського Союзу з одного боку, з іншого боку, підтримання конструктивного і, ну, такого змістовного діалогу з Сполученими Штатами. Тобто оце два ключових напрями. Я просто ще тут варто додати те, що наприкінці минулого року був відкритий технічний переговорний процес про вступ України до ЄС, і це одна із складових теж гарантій безпеки для України. Давайте не забувати про це, бо Україна виконала всі умови для відкриття всіх переговорних кластерів, не тільки трьох, які в минулому році казала Єврокомісія, от, але й інших також. Це теж дуже важливий такий напрямок, про який не треба забувати.
Про вступ до ЄС ще повернемося. Про оці от окремі гарантії безпеки від США. Чи є в нас розуміння, на якому там етапі підготовки ці документи? Бо з одного боку була заява президента Франції Макрона ще учора під час роботи коаліції охочих, що змінилася позиція у Сполучених Штатів і, мовляв, ми стали ближчими до отримання цих безпекових гарантій. Знову ж таки, минулого тижня представники Демократичної партії США через ЗМІ повідомляли, що не варто довіряти там тому, що обіцяє теперішня адміністрація Білого дому, і що це не буде справжніми гарантіями безпеки, по типу союзного договору. Чи є розуміння, що на якому ми зараз етапі з цими гарантіями безпеки від США?
Ми на етапі переговорів, на етапі вже таки не можливо, да, певною мірою фіналізації цього документу. Про це казав президент України, в тому числі. От, і ми ближчим часом будемо свідками продовження цього процесу. І не випадково, ви знаєте, саме в Парижі перебуває саме досить представницька українська делегація. От, і не випадково були зустрічі і з Віткофом, і з Кушнером. І я думаю, що це буде продовження, безумовно. От, і це обговорювалося на зустрічі президента України з президентом Сполучених Штатів в минулому році. Тобто цей процес, знаєте, він має різнорівневий і такий різноплановий характер. Я думаю, що ну, найближчим часом ми вийдемо на якісь такі вже саме фіналізовані домовленості з саме Сполученими Штатами. І це надзвичайно важливо. Але підкреслюю ще раз, весь цей процес буде залежати від завершення, ну, узгодження ряду дуже чутливих питань от в контексті якраз мирної програми, яка залишається ще, ну, не завершеною.
Ну та тут всі кажуть, і президент повідомляв, що території і ЗАЕС поки ще робота триває над цими планами. А про вступ України до ЄС президент сьогодні Зеленський вирушає на Кіпр. Там в нього буде зустріч із президентом країни, із європейськими очільниками, очільником Євроради, президенткою Єврокомісії. Головування Кіпру і наш вступ до ЄС. Чи це якось корелюється?
Ну, давайте таким чином з вами. Тут варто орієнтуватися на програму головування, яку презентував Кіпр. От, і не випадково президент Кіпру нещодавно був в Україні з візитом. Були і домовленості, і в програмі головування Кіпру є дуже важливі пункти про максимальне сприяння процесу розширення Європейського Союзу. Це раз. І, по-друге, це всебічне сприяння, підтримка України. От, президент Кіпра якраз і наголошував на оцих важливих принципових пунктах. От, я думаю, що ця країна, президент якої казав, що вони дуже добре знають, що таке окупація, от, і вони якраз і будуть сприяти мірою сил, звичайно. От, це якраз цьому переговорному процесу, який має бути розпочатися от вже в цьому році. І це важливо, дуже важливо і те, що заплановано <clears throat> ухвалення національної програми адаптації законодавства України до норм Європейського Союзу.
Вона має бути утверджена Кабінетом міністрів, і це буде якраз дороговказ і такий ключовий базовий фундаментальний документ, згідно яким ми будемо рухатися в тому переговорному процесі. Ну, спочатку по цих перших трьох кластерах, які ми отримали переговорні позиції ЄС. Це важливо.
А повертаючись ще до важливої події, це і зустріч коаліції охочих, і це все відбувається на тлі спецоперації США у Венесуелі і повалення режиму Ніколаса Мадуро. Чи ці події у Венесуелі і оця от перемога, вони можуть вплинути на стратегічне бачення у Білому домі Росії і того, що робить Росія? Бо ми бачили зміну трохи риторики Трампа, але це гойдалки. З іншого боку, у нас є і Піт Гегсет, який глузував з російської ППО. Досі він собі такого не дозволяв у бік Росії. Чи є це ознаками того, що у Білому домі змінили свої погляди на Росію?
Ви знаєте, з одного боку, оця операція в Венесуелі американська, вона свідчить про практичну, <laughs> якщо можна так сказати, про практичну реалізацію стратегії національної безпеки нової, яка була ухвалена, яка якраз, знаєте, так зорієнтована на домінування Сполучених Штатів західної кулі і на відновлення доктрини Монро, Донро так називають. Тобто, ну, з одного боку, да, це так, безумовно. З іншого боку, це, знаєте, це операція викликала таку достатньо стриману, таку обережну реакцію ЄС і неоднозначну реакцію в світі. Тобто тут важко зараз сказати про геополітичні наслідки цієї операції. Але, очевидно, інше, те, що з одного боку такі операції Сполучені Штати вже проводили. Було аналогічні дії з одного боку. З іншого боку, важливо те, що ну, щоб ця операція, ну, так, на мій погляд, вона дійсно сприяла відновленню демократичного устрою в Венесуелі і заспокоєння ситуації і продовження мирного процесу в цій країні. Це, безумовно, важливо, і саме це пріоритет є.
А чи експерти теж про це говорили чимало, про те, що і зосередженість теперішньої адміністрації на подіях у своїй півкулі, і оця от перемога у Венесуелі, чи несуть вони ризики того, що увага Дональда Трампа до російсько-української війни зменшиться? Ну, бо в нього вже є якась перемога.
Ну, ви знаєте, про це казали ні вчора, ні позавчора. Таку можливість не відкидали і раніше, і колись президент казав, що якщо він не побачить конкретних результатів, він може взагалі умити руки і відійти від модерування цього переговорного процесу. Я думаю, що з одного боку це має, так би мовити, ну, психологічно, можливо, надихнути Трампа на подальші активні дії, що, от бачите, от, було позитивне таке рішення, позитивний такий результат в Венесуелі, і будемо рухатися далі. От, з іншого боку, складність ще в тому, що викликає напругу і серйозні такі, знаєте, проблемність у відносинах з країнами-партнерами. Я маю на увазі заяви стосовно Гренландії. Це інший напрям, який дійсно турбує європейських партнерів, і це таке питання, воно може певною мірою, ну, дійсно так викликати проблемність у відносинах країн, в тому числі НАТО. Є відповідна реакція вже є від лідерів європейських країн. Безумовно, це питання треба вирішувати спокійно і виважено, і зважено. От Сполучені Штати пропонують там окремі такі варіанти спілкування і партнерства з Гренландією, але це якраз справа консенсусу, справа переговорного, я перепрошую, не консенсусу, а переговорного процесу країн-партнерів, членів НАТО і Сполучених Штатів.
А які насправді ризики глобальні для альянсу може мати, якщо консенсусу не буде? Ну, поки обрали шлях усілякого замирення Дональда Трампа, і ви теж бачили вчора це повідомлення, що питання Гренландії на засіданні коаліції охочих було слоном, якого ніхто не бачить, домовились не чіпати, нічого не говорити, не робити ніяких заяв, не дратувати американську делегацію. Ну, але довго ж про це мовчати не можна.
Ну, звичайно, то, ви знаєте, тут, на мій погляд, тривають як офіційні заяви з боку ряду країн, от, про які ми казали, вже спільну заяву лідерів країн ЄС. От, є позиція Канади з цього приводу, от, є позиція інших країн також. Тобто тут, з одного боку, є таке обережна офіційна переговорна така трек такий. От, а очевидно, є і переговори за лаштунками, такі кулуарні, які також триватимуть. От. І я думаю, що це все ж тут має, партнери мають дійти до консенсусу, і це питання з'ясувати в інтересах І Європейського Союзу, і скандинавських країн, і Сполучених Штатів також. Тобто тут має бути, знаєте, така виважений спокійний підхід.
Просто Росія ж теж може використовувати цю кризу, і тут не йдеться про те, що там це виправдання агресії, а розбрат всередині НАТО, розбрат між ключовими союзниками Європою і американцями.
Безумовно. Безумовно, я з вами погоджуюся. Це якраз Росія буде це використовувати це такі слабкі сторони і євроатлантичного діалогу, от, і конфліктність між країнами Альянсу. Йдеться не лише про не такі політичну якісь такі проблематику, а й про фінансово-економічну, от, і про окреме протистояння в сфері торговельно-економічних відносин, я маю на увазі проблемність у відносинах, наприклад, Сполучених Штатів з Європейським Союзом, от, не кажучи вже про інші напрями. Тобто тут дійсно є така, знаєте, така мережа проблемних моментів, яку Росія, країна-агресор, безумовно, буде використовувати, в тому числі і за допомогою як традиційних засобів гібридної агресії, яка в повному масштабі сьогодні здійснюється на європейському континенті. Як подивитися, останнім часом, от що відбувалося, наприклад, в грудні, скільки було заходів, які були спрямовані на дестабілізацію ситуації всередині ЄС. Тобто це такий окремий напрям, в тому числі от російської агресії, гібридної агресії, яка обмежується не лише європейським континентом, а і розміщується і саме розповсюджується і далі.
Ну, тут погоджуюся з вами. Окрім повітряної провокації, маю на увазі аля невідомих дронів над європейськими аеропортами і стратегічними об'єктами, був інцидент в Естонії, коли російські солдати фактично були присутні на території країни-члена НАТО, і не було реакції. Ну, можливо, нам, українцям, видається, що треба реагувати якось рішучіше, а для європейців це була нормальна реакція.
Ну, розумієте, саме представник НАТО в ЄС, генерал Григорович, який він якраз і казав про те, що зараз здійснюється саме чергове зміцнення, посилення гібридних викликів для Європейського Союзу, на них треба адекватно реагувати. Різні країни по-різному реагували. От, і якраз і Європарламент ухвалив свого часу рішення про більш рішучу реакцію стосовно от таких, знаєте, випадків невідомих появи невідомих дронів. От, причому я хочу, от знаєте, за даними німецьких спецслужб, на території Німеччини дуже в минулому році різко збільшилася кількість от таких інцидентів. Вони є і, наприклад, на базі атомних підводних човнів во Франції. От вони простежуються в країнах Балтії.
Пане Михайле, 30 секунд залишається.
От,
Резюмуйте.
Да, будь ласка. Тобто в даному випадку для України, для нас надзвичайно принципово важливо об'єднання і консолідація сил європейських партнерів, інтеграція до європейських структур з одного боку, з іншого боку, підтримка продуктивного діалогу з Сполученими Штатами, утримання США в тому переговорному процесі.
Дякую, дякую дуже. Михайло Пашков був з нами, співдиректор програми зовнішньої політики і міжнародної безпеки центру Разумкова.